Далі будемо говорити про оперативну обстановку на харківському напрямку. Зокрема, від початку доби відбулося 4 бойових зіткнення неподалік Вовчанська. Про це інформує Генштаб Збройних сил України.
В нас в студії підполковник Роман Коссе, це начальник прес-служби бригади «Форпост». Вітання і
Доброго вечора.
Добрий вечір.
дуже дякуємо, що ви знайшли час і сьогодні приділили нам, нашим глядачам, цей вечір.
Збір.
Так, збір обов'язково. Пане Романе, я ж до того і веду, що тут ви приділяєте час нам, а ми, наші глядачі, точно приділяють час тому, щоб задонатити і на найнеобхідніше. Розкажіть, будь ласка, на що сьогодні збираємо кошти?
Ну, в першу чергу ми збираємо на дрони. Це будь-які види дронів, це FPV-дрони, розвідувальні дрони. Наша головна мета – це забезпечити безпеку і спокій наших військовослужбовців, які знаходяться на передній лінії, тобто там нашої піхоти. Для того, щоб виявити ворожу ціль, яка там підсувається до нашої піхоти, нам потрібні розвідувальні дрони, це мавіки, мавіки ночні, мавіки днівні. Для того, щоб уразити ці цілі, нам потрібні FPV-дрони. Тобто ми закупаємо як і звичайні FPV-дрони, до яких вже всі звикли, так і FPV-дрони на оптоволокні. І щоб не залітали ці самі дрони к ним на позиції, нам потрібні реби. Це і закупаємо.
Друзі, бачите QR-код на своєму екрані, також номер банківської картки. Можете просто під час прямого ефіру допомогти нашим оборонцям, зокрема, якраз нашим прикордонникам, бригада «Форпост», харківський напрямок, Вовчанськ. Це дуже важливо, і кожна ваша гривня – це фактично внесок в власну вашу безпеку.
Загальна мета збору – це 2 мільйони гривень. Зараз на банці 795 тисяч, тому є таке поле для того, щоб розігратися і не соромимося, будь ласка, донатимо, тому що, друзі, це внесок, як ви сказали, в нашу перемогу і в захист наших військових. Це дуже важливо. Ну і про те, наскільки сьогодні є активними бойові дії, що відбуваються в зоні вашої відповідальності, розкажіть, будь ласка.
На даний час ми спостерігаємо накопичення сил ворога, тобто останнім часом ми там підбили, наші хлопці за допомогою тих самих FPV підбили танк, БМП і легку техніку, легку броньовану техніку. Тобто ми спостерігаємо те, що вони намагаються накопичувати сили на нашому напрямку, готуються, ймовірно, до наступних дій, до штурмів наших позицій. Тобто ми намагаємося всіми силами завадити їм, завадити накопиченню цієї сили і завадити саме наступальним діям. Тобто намагаємося розібрати їх позиції, їхній особовий склад, їхню техніку ще до того, як вони підуть в наступ.
А можете повідомити, який саме танк підбили?
Т-72.
Тобто це от просто для того, щоб зрозуміти вовчанський напрямок, якщо ви кажете, що ймовірно може відбуватися якась підготовка до того, щоб спробувати атакувати далі, то чи економиться ця техніка, так? Чи бачите ви там щось через дрони, можливо, окрім Т-72?
Ну, якщо брати попередні їхні штурми, попередні їхні дії, то економії там техніки або особового їхнього складу ми не спостерігали. Їхні штурми доволі, ну, Нам це на руку глупі виходять, вони виходять своєю технікою найдальше, чим найдалі намагаються дійти до наших позицій. Після того, як ми підбиваємо їхню техніку, піхота виходить, уцілівша піхота з цієї техніки і намагається штурмувати наші позиції. Тобто, чим раніше ми їх підіб'ємо, тим раніше ми їх знешкодимо.
А щоб це відбувалося якомога частіше, ми сьогодні можемо допомогти. Друзі, FPV-дрони дуже необхідні нашим військовим. Про Харківщину говоримо сьогодні. Роман Коссе, підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост» зараз в нашій студії. QR-код, номер карти бачите, вже на банці 816 тисяч гривень, 825 тисяч гривень. Бачите, я не встигаю оновлювати, і це класна статистика. Дуже дякуємо за кожну гривню. Я думаю, пане Романе, ви, ваші побратими точно вже отримують щось необхідне. Ви згадали про дрони, до прикладу, я також про це щойно сказала. Дрони на оптоволокні. Сьогодні дуже багато використовують їх і росіяни, ми намагаємося з цим боротися. В чому тут небезпека для нас і які нові шляхи протидії їм знаходять Збройні Сили України?
Ну, наразі, як і для нас, так і для них це небезпека, тому що дрони на оптоволокні не піддаються впливу будь-яким ребам. Тобто, якщо хтось там цікавився цим питанням, дрон на оптоволокні підключається так само до пульта, і пульт такий самий, як в звичайному дроні, але сигнал передачі даних вже йде по цьому волокні, по цій лінії, яка не впливає ніяк на засоби РЕБ. Тобто, якщо звичайний дрон, ми сигнал передаємо за допомогою всіляких ретрансляторів, підсилювачів сигналу, який сигнал можна заглушити, то дрон на волокні передає сигнал саме по цьому волокні. Тому і боротися з ним звичайними способами не вдається. Його можна почути і можна спробувати збити на підльоті до певних позицій, але це дуже важко і шукаємо наразі способи і для боротьби з ними.
От небезпечність якраз цих дронів – це такий показник, наскільки глибоко вони можуть залітати, відповідно, з нашого боку або з російського боку у тил противника. І ми спілкувалися з паном Федоренком, це Ахілес, можливо, знайомий з ним, він в нашому ефірі казав про те, що, в принципі, 14 кілометрів можемо залітати. І він так цікаво, що сказав, що рельєф особливо не важливий.
Подолати, так.
Так, неважливо, але в будь-якому випадку дрон, який летить на оптоволокні, треба прорахувати його польот, над чим він буде летіти. Тобто там працює не один військовослужбовець, а ціла команда, яка має розуміти, куди вони полетять, що буде перед ними і як прорахувати цей маршрут. Дрони на оптоволокні бувають різні дистанції, тому що різні катушки. Тобто, чим більше катушка, тим далі він може залетіти. Але все ж таки це самих пілотів і військовослужбовців наших.
Вже на банці 870 тисяч гривень. Долаємо трохи цю лінію. 2 мільйони. Я нагадаю, що загальна мета збору. І ми дуже дякуємо, що ви сьогодні активні в цей вечір. От 18:47 люди, можливо, вечеряють, хто чим займається, але донатять, і це дуже класно. Ми вам дуже дякуємо, друзі. Романе, про те, що відбувається ще з діяльності ворожих груп. Місто Вовчанськ. Постійно відбуваються там бої, фактично місто стерте з лиця землі. Як там вдається працювати вам, оборонятися? Чи роблять росіяни там якісь оборонні споруди? Наскільки це можливо?
В самому місті Вовчанськ кожний підвал, кожна там метр землі – це оборонна споруда, тому що, якщо ви бачили відео, які є зараз в інтернеті, і з дронів, і наше відео є в інтернеті стосовно там вигляду цього міста, там залишились тільки пеньки від будівель, і хлопці знаходяться в самих підвалах, самих цих оборонні споруди облаштовують безпосередньо в підвальних приміщеннях і намагаються протидіяти і протидіють успішно спробам росіян прорвати їхню оборону.
Угу.
Тобто ось така ситуація з двох сторін, але більшість це каби можуть наносити ураження по певним місцям самого міста Вовчанська, плюс ті самі дрони зараз активно використовуються як і з нашого боку, так і з їхнього.
Романе, чи змінюється стратегічна мета росіян для захоплення міста Вовчанськ?
Я вважаю, що не змінюються. Ми до кінця не можемо зрозуміти їх взагалі мету і порядок дій по всій території України, але захопити будь-яке місто – це для них, як я бачу, це пріоритет. І неважно, це буде Вовчанськ, це буде Покровськ або будь-яке інше місто.
Угу.
Ну, от ви згадали зараз про каби. Якщо в місті Вовчанськ знаходяться укріплені позиції і Сил оборони України, і в тому числі ворога, так, якісь укріплені позиції, то оці каби, вони падають без розбору. Це ж не високоточна зброя.
Наука, невисока точна зброя, вони рівняють місцевість.
Просто їм все одно, там, де там оборонна точка якась їхня, власне, знаходиться.
Ну, напевно, що так, але я не можу сказати точно, куди вони ціляться, тому що як я вважаю, чисто моя суб'єктивна думка, я думаю, що вони хочуть зрівняти до кінця це місце і вибити наші сили оборони з цих позицій.
Чи працюють сьогодні російські групи ДРГ? Тому що Харківщина, прикордоння, і там постійно щось відбувається, якісь наступи. Раніше, я пам'ятаю, ми говорили про те, що це вже сьогодні більш малі групи, тобто це може бути навіть там по кілька людей. Сьогодні це так чи ні? Наскільки вони професійні?
Ну, треба розуміти, що ДРГ може заходити там з лінії державного кордону. На даний час наші підрозділи, саме нашої бригади, знаходяться в інших позиціях, тобто на наших участках ДРГ не працює, вони масово нас намагаються штурмувати наші позиції.
Угу.
відпрацьовувати як артилерію, так і дронами, так і новітніми там їхніми дронами. Саме з ДРГ ми зараз не стикаємось.
914 тисяч гривень вже на банці. Діємо активно, але 2 мільйони мета загальна, 215 тисяч – це вже добре. І ми дякуємо ще раз. Друзі, долучайтесь, будь ласка. І нагадаємо ще раз, що збираємо сьогодні на реби, мавіки, на ремонт позашляховиків для бригади «Форпост».
Стосовно оборонних споруд, власне, вже українських, я розумію, що це може бути там секретна військова інформація, але наскільки ви от оцінюєте, як представник прикордонної служби, ну, умовно, я розумію, що зараз не можна сказати точно, безпеку нашого північного кордону?
Ну, давайте так, ми на кордоні самому зараз не знаходимося, як я вже казав, наші позиції знаходяться неподалік самого міста Вовчанськ, безпосередньо в місті були, там є сили оборони, кордон я не можу коментувати, на жаль, наразі, але хлопці, які знаходяться в піхоті і знаходяться на передових позиціях, їм велика честь та хвала, тому що вони виконують величезний об'єм роботи і їхній вклад в нашу перемогу неоціненний.
Найцінніше завжди для української армії – це люди, бійці, яких потрібно врятувати. І ми знаємо, що завжди, якщо є можливість, наші бійці завжди намагаються врятувати своїх. З точки зору того, як діють росіяни, те, що ви бачите в зоні вашої відповідальності, забирають, не забирають, чи має для них це цінність? І от, тому що на початку як? Економії ресурсу не було, ми казали про м'ясні штурми. Сьогодні це так само чи ні?
Це, можна сказати, якісь нові види штурмів, тобто це не прям м'ясні штурми, що вони без підтримки техніки йдуть. Як я вже казав, вони намагаються підтримувати свої штурми технікою, після її підбиття вони йдуть в пішому порядку, але цінності люди для них, напевно, не представляють, тому що, дивлячись на їхні дії, у нас є там докази з відео з дронів, і ми відео викладували в наших медіаресурсів, поля всипані їхніми тілами. Тобто з кожним штурмом тіл залишається все більше і більше на тих самих участках, і вони там і лежать. Спроб забирати немає.
Ми знаємо про, ну, фактично героїчні приклади, і, зокрема, от в бригаді «Форпост», коли навпаки, тут над зусиллями і власною такою звитягою вже наші прикордонники допомагають нашим бійцям відходити з небезпечних позицій, можливо, під час поранення, але ніхто своїх, ну, по можливості не кидає. І оцей приклад, про який я згадую, це Приклад порятунку бійця, якого тягнули, ну, фактично 7 кілометрів. Можете от про це розказати?
Ну, треба розуміти, що позиції, як я вже згадував, хлопців, які знаходяться в піхоті, вони знаходяться під постійним спробами постійного контролю ворога як з неба, так і прощупування там мінометами або там певними дронами, FPV-дронами, скидами, то захід і вихід з позиції дуже проблематичний. Тому це робиться в певний час доби. І коли хлопці там потрапляють під цей вогневий вплив і є поранення, то є певні проблеми з доставкою, з витягуванням цих поранених. Тому так, може в пішому порядку йти поранений, якщо він може йти, або якщо він не може, то його несуть побратими до там 5-7 кілометрів.
Ну, в бійця врятували цю 7 кілометрів?
Так, звичайно, звичайно. Якщо, ну, цікаво, як я вже згадував про наші медіаресурси, то там є відео про його, як його тянули, грубо кажучи. Там був осколок в нозі і в м'яких тканинах, але він певний час шлях подолав самотужки за підтримки хлопців, решту його вже тягнули.
Це знаєте, чому виникає така пауза? Тому що ти розумієш, що ризикуючи власним життям, бійці, незважаючи ні на що, готові долати цей шлях, допомагати, не залишати своїх. Це і про силу українського духу, про оптимізм і про те, що ми можемо робити. І знаєте, Романе, я ж знаю ваші інтерв'ю, що ви ніколи так не хвалитеся, особливо тим, що робить бригада «Форпост», або певні дії, або знищення ворожої техніки, ну, бо це не прийнято якби. Я вас попрошу розказати якусь історію, якщо ви маєте, тому що тут соромитися не варто, і всі тільки підтримують будь-які успіхи, ну і, звичайно, поразки, тому що ми завжди за нашу армію.
Ну, дивіться, стосовно там окремих випадків, наші хлопці роблять все для того, щоб Україна перемогла нашого ворога.
Так.
І виокремлювати якогось військовослужбовця, напевно, не стоїть.
Ні-ні, я про операції, це не варто, так.
А операції ми наразі, там, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато операцій, за які можна розповісти.
Угу.
І наші хлопці були майже в усіх гарячих точках там Донецької області, зараз на Вовчанському напрямку. Тому кожна із них це, ну, на вагу золота. І людське життя, по-перше, ну, стоїть на першому місці.
На першому місці.
І виокремлювати якусь історію або якусь там операцію не варто. Я вважаю, що кожен військовослужбовець бригади робить свій внесок в нашу перемогу.
Друзі, ви просто зараз можете підтримати бригаду «Форпост». Це наші прикордонники, Вовчанський напрямок. Зараз спілкуємося з підполковником цієї бригади Романом Коссе. На вашому екрані QR-код і також номер банківської картки. Можете скористатися будь-яким зручним для вас способом, аби перекинути цей донат. Його розмір, звісно, не має жодного значення. І от Марія гарно запитала зараз про героїзм або про приклади героїзму, які демонструють якраз бійці бригади «Форпост». І це така гарна підводка до питань рекрутингу. От скажіть, чи є у вас з цим, не хочу, не люблю це слово проблема, але чи є?
Ну, проблем немає, але бажання, дивіться, питання в чому?
Бажання.
Ми зараз реформуємось, ми стаємо прикордонним загоном бригадного типу, вступили в гвардію наступу лише в кінці листопада 2024 року, тобто ми на стадії реформування, ті підрозділи, які вже реформовані і укомплектовані, виконують бойові завдання на Вовчанському напрямку, решта підрозділів комплектується, і ми можемо запропонувати як контрактну службу, так і призов по мобілізації, без прямий призов по мобілізації, без ТЦК. Тобто в чому це плюс? То, що особа може вибрати собі посаду, на якої вона хоче перебувати. Тобто, якщо особа цікавиться, кандидат там дронами або артилерією, або водінням транспортних засобів, броньованих, неброньованих, ми можемо запропонувати певні посади, вони в нас є в наявності на неукомплектованих підрозділах, і продовжити службу разом з нами.
Пане підполковнику, ми можемо вам звітувати за час нашого спілкування, що наші глядачі задонатили станом наразі на цій банці 964 тисячі гривень.
Дозвольте, я від себе хочу дещо сказати. Ми вже не перший раз, я особисто приїжджаю до вас і за вашу підтримку хотіла бригади від обличчя бригади нашої, від нашого командира подякувати вам, вашому телеканалу за нашу підтримку, подарити таку табличку, подяку, саме наш прапор нашої бригади та шеврон.
Звісно.
Прапор можна великий, великий прапор.
Клас. Романо, так.
Ми дякуємо вам. Я б хотів теж щось з-під столу достати, але це нас зненацька всіх трошки захопило.
Ми обов'язково будемо це зберігати.
Будь ласка.
Дякуємо. В нас є стіна, на якій ми обов'язково зберігаємо, демонструємо і дуже дякуємо вам за це. Друзі, ви знаєте, ця подяка – це точно і для наших глядачів, тому що всі донати – це тільки завдяки вам, завдяки кожній гривні, яку ви донатите.
Дякуємо вам. Давайте я вам руку потисну. Дякуємо.
Спасибі, Романе, дякуємо вам дуже.
Давайте сюди, сюди, все, я сам його зложу.
Ми будемо це зберігати, завжди допомагати за можливості, тому що щойно маємо будь-яку хвилинку ефіру, завжди готові допомогти, задонатити, просити глядачів і самі, звичайно, долучатися. Тому спасибі, дуже приємно.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам.
Друзі, далі в нас новини. Нагадуємо, що гостем студії був Роман Коссе, це підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост».